Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні у нас музична здибанка, де кортить ото поговорити про альбоми від великих зірок та розібрати оригінальність молодих інді-артистів. Ну, розібрати, про що вони те почали писати. Словом, усі нові сенси, помітні плагіати та втрачений хист великих митців. Тому вриваємось у плейлист. М-м.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Для початку я би хотіла попередити, що обкладинка до цього випуску ніяк не буде переплітатися із тим топ три кращих альбомів вересня, тому не зважайте, ліпше додивіться це відео до кінця та обов'язково поділіться своїми вподобаннями, оскільки протягом вересня вийшло шість ніяк не подібних між собою альбомів від українських музикантів, десь дивакуваті сингли від топових зірок, десь експерименти, десь музика майбутнього, десь революціонери з дев'яностих. Тож про все довгоочікувано коротко. Та як після довжелезної восьмирічної сонної паузи випустили свій десятий студійний альбом «Океан Ельзи», який цього місяця збирають п'ять солдаутів.
Будь ласка, не заздріть.
Так, не встигли ми, то знаєте, прийти до тями після рекордного три палаци спорту Артема Пивоварова, як океани повернулися своїми аншлагами. Але що, колеги, не заздримо, а розвиваємось.
Колеги.
Концерти концертами, вони усі стовідсотково і справді солдаутні ще попереду, але сьогодні ми розбираємо десятий новий студійний альбом під назвою «Той день», який присвячений тридцятиріччю гурту «Океан Ельзи». Чому я зробила акцент на слові «новий»? Тому що він як новий, так і старий. Пояснюю, як би там не подавали його на таці вічних пошуків себе нових, він точно більше припаде до смаку фанатам старої творчості гурту «Океан Ельзи».
Угу.
Окрім цього, унікальність альбому у тому, що він не видав жодного хіта. Після декількох пильних прослуховувань я зараз не зможу пригадати жодної мелодійної зачіпки. Десь ми просто співаємо сингл про себе коханої з рядками «Дзеркало поколінь», «Пам'ять поколінь».
Чи хотів би він стати пам'яттю?
І це все нам, знаєте, вустами своїми наспівує Святослав Вакарчук, який ніяк не хоче існувати без імені. Та і не буде, що доводять аншлаги у палаці спорту. Був би ще у доступі олімпійські, то зібрали б три олімпійських, певне, як три палаци спорту у Артема Пивоварова. Не заздримо.
Колеги.
Поза таким основним синглом альбому «Мукачево» більше мене все ж таки зацікавила композиція під назвою «Кольорові вежі». Послухайте зараз перші секунди, обов'язково вімкніть у собі функцію Шазаму і далі поговоримо. Якщо у вас правильно спрацювало налаштування функції Шазаму, то обов'язково свої здогадки пишіть нижче в коментарях, на що ці перші секунди композиції десятого нового студійного альбому «Океану Ельзи. Кольорові вежі» вам подібні. Тому що тут для мене, наче Святослава Вакарчука, знаєте, вкусило натхнення фантастичної жінки. М?
Не Таяною єдиною, звісно, натхнений такий десятий новий альбом. Позаяк мене ще зацікавила дев'ята композиція під назвою «Як ніколи», тому що для мене вона стала великою присвятою легендарній пісні «На небі» із восьмого альбому «Земля». М? Є влучання чи ні? Чи мене щось переклинуло?
І як ніколи, і я на небі, в небі зима лютує, мила моя на небі, то болю тебе бракує, зоря моя на небі, вино мене не рятує, відколи тебе знайшов.
З чого для мене і цей альбом «Той день» став маленьким нагадуванням того, як міцно творчість гурту «Океан Ельзи» вплинула на формування звучання української музики від минулого і до сьогодення, і як вони справді намагаються не втрачати своєї актуальності, оскільки музична їхня вишуканість перевірена часом. Із таких нових композицій мені найбільше до вподоби «Високі башти» та «Ніч розведе мости». Свої улюблені залишайте нижче у коментарях. Без восьмирічної то довжелезної паузи, так як ця артистка тільки перебуває на стадії хард-режиму, у неї work, work, work двадцять чотири на сім, тому і вперше повноцінний свій альбом майже написала сама Білосніжка DOROFEEVA «Heartbeat». Альбом, знаєте, поверхневе видати за глибоким. Як би там Надя написала, що вперше за своє доросле життя вона по-справжньому поринула в музику і цей альбом став її вивільненням, те, що я бачу і відчуваю, то вона досі перебуває у полоні, у полоні минулого. Та як у цьому альбомі досі борються дві Наді. Надя із гурту «Время і стекло» та DOROFEEVA.
Це правда.
Любити.
Позаяк яскраво помітно і відчувається, наскільки самій Наді кортить позбутися цієї клятої асоціації з минулим гуртом, йти вже новою стежиною, аби ніколи не згадували за ексів. Одначе є невеличке велике але, це основна цільова аудиторія артистки Дорофєєвої. Тому між такими вагомими, важливими, серйозними, сенсовими синглами, як «Колискова» чи «Вкрали», підлітковими прищиками вилуплюються ритми, паролі чи композиціями «Більше не друзі».
Ми вже це не змінимо.
Хочеться додати про композицію «Паролі», так як там хуковий момент один в один до пісні «Там, де нас нема» гурту «Океан Ельзи». Дві паралелі. Так як Вакарчук співає «Там, там, там, тільки там, де нас нема», а Надя «Там, там, там, де добре нам». Ось така операція сенсосиметрії, перетворення знаних рядків на новий лад. Ну, натхнення знаком для України гуртом і музикою можна зарахувати на ту п'ятірку чи дванадцять для аудиторії Наді.
Вічна весна.
Тому такий хартбітовий альбом Дорофєєвої для мене фреш самого різного – поп, латино, рок, електро. Напевно, таким чином артистка і хоче показати, що музичний кругозір у неї масштабніший, аніж композиції «Щоб не було» чи «Хай пишуть». Одначе альбом зачіпає занадто широку палітру різних емоцій. Якщо вже і обирати напрям відкритої душі і ті сенси, в які нас намагалися затягнути з головним синглом, той самий лист материнства, який розриває душу колоскова, залиште поруч композицію «Немає мережі», бо там є між, «Вкрали», «Там, де ти», то взагалі пісенька наче написана для шоу «Голос країни», і основний трек під назвою «Їсть». І тоді би альбом точно був одним із знакових у творчості артистки Дорофєєва. Четвертий свій E P «Вісім роздумів» у вересні видав і OTOY. Ще одна контрастна музична рефлексія, точно не однієї протяжної звукової музичної decision, та як «Вісім роздумів» – це альбом точно не для тих, хто шукає якусь там чартову музичку. Це більше для поціновувачів саме альбомних релізів, де музиканти видають свої щоденники.
Ноті донатити треба частіше би, а мрії всі потім важливість розстав. Ми точно помремо всі грішними. Йдемо до раю, а хтось в пекло вплав.
Більше того, саме цей альбом «Вісім роздумів» більше, знаєте, підійде для слухачів, хто знайомий із попередньою творчістю артиста OTOY. Так як він захоплює якоюсь своєю певною творчою індивідуальністю. У ньому відчувається, що у музиці він шукає пристрасть, а не меркантильність. Тому і важливо ознайомитися з кардинально відмінними попередніми похмурими частинами «Темна один» і «Темна два», де OTOY мені смакує набагато більше. Але і «Вісім роздумів» вони певний експеримент у творчості, і чому і ні. Такий джаз-хоп і особисте самокопання відгукнеться багатьом українцям, особливо наскільки розкішні там слова і тексти. Хотіла би виділити композицію «Відчайдушно живий», а своїми вподобаннями обов'язково діліться нижче в коментарях. Пам'ятаєте, на початку цього випуску я акцентувала увагу на тому, що протягом вересня вийшло шість ніяк не подібних між собою альбоми. Так, наступний у нас постпанк, який знайшов вихід у сучасному колективі під назвою ДК «Енергетик». Гурт заснований всього лише дві тисячі двадцять третього року, а вже випустив свій четвертий повноформатний альбом. Якщо говорити за стилістику цього альбому, та й взагалі гурту ДК «Енергетик», хто з ними ще не знайомий, то вони паралельно собі рухаються до обраної такої оригінальної назви ДК «Енергетик», та як орієнтуються у музиці на повернення рок-спогадів дев'яностих та додавання чогось сучасного. Це яскраво ви зможете почути у композиції, наприклад, «Ластівка», де вони поєднують якраз ті елементи старої школи та сучасних ритмів.
Також за тематикою альбом «Завтра» – це вже роздуми не як у OTOY про сьогодення, а більше про майбутнє. І цих роздумів багацько, дуже насичені тексти. Не та, як у поп-напрямку, десь написали хукові один-два рядки і давай їх по колу ганяти, як хом'як у колесі. Ні, у ДК «Енергетик», можна сказати, виходять цілі енциклопедії, томи, цілі Гаррі Поттери, що демонструє сингл «Ворони», де особливо мені запам'ятався ритмічний подих. І такий подих, можна сказати, і описує весь альбом. Він виділяється своєю незвичною, наповненою дивовижною художньою ідентичністю. Так, захотіли перенести сенси дев'яностих у сьогодення, а чому і ні? Вони обрали для себе творчий напрямок і точно знайдуть відгук у слухача, кому до вподоби альтернативний рок. Ще один оригінальний український гурт, який дебютував лишень минулого року, а вже видав свій третій повноформатний альбом «Люди перестали бути людьми». Так, після цього хочеться поставити крапку і більше ніц не говорити, але ви маєте познайомитися із творчістю інді-гурту «Село близнюків», якщо ви ще ніколи не чули їхньої музики, та як то повне розмаїття треків. Альбом містить сім нестандартних пісень, багатих інструментальними рифами. І взагалі серед шести сьогоднішніх альбомів це найпрекрасніший за своєю ідейністю, концепцією медитативний альбом «Люди перестали бути людьми». Альбом, який відкриває композицію під назвою «Дніпро виходить з берегів», де до неї не написано жодного слова, де це не потрібно. Так як сьогодні, знаєте, конче почути звуки цього виходу Дніпра із берегів. Думаю, після цього ви зрозуміли, що я мала на увазі, тож хто там перебував у пошуку саме тієї незвичної інді-музики, яка зможе підняти, додати сил та наповнити ту пустоту всередині, то альбом «Люди перестали бути людьми» саме для вас. І там є тексти у інших композиціях, як у пісні «Сліди», це ще одна майстерна робота та тонке музичне аранжування гурту «Село близнюків». Як виділяється ще й пісня «Ніч», тому що це певна мрійливість, химерність та все інтригуюче довкола, як і весь альбом «Люди перестали бути людьми». Трек від треку – це якісь гойдалки, десь гурт затягує в більш темнішу атмосферу, десь додає потрібної сьогодні приємної музики.
Можливо, це все підкреслить одна композиція продовження роду, де виділяються гітарні грифи та вокал. Це потрібно послухати і продовжити свої роздуми у голові.
Цей світ, де моє існування, це сумісне продовження болю.
Ну, не можу я промовчати і не сказати, що настільки глибокий альбом ніяк не міг обійтися, звісно, без композиції під назвою «Сенс». Так, сенс – усе наше сьогоднішнє життя. Ми усі трансформувалися, перепрошилися та стали іншими. І саундтрек нашої реальності – це сенс. Але якщо підсумовувати про альбом «Люди перестали бути людьми», то він настільки мінімалістичний по тексту, але водночас все зрозуміло через звуковий ландшафт. Це музика проникає точнісінько у серце, оскільки, на жаль, трясся, ти розумієш, про що співає цей автор. І взагалі, якщо описувати творчість гурту «Село близнюків», то вони точно не знаходяться десь на одній полиці із чартовим натовпом. Я думаю, ви тямите. І шостий на сьогодні альбом – лірико-експериментальний, повністю сто відсотків український реліз від Тіни Кароль, яка все намагається донести слухачам свою музичну свободу і оригінальність. Ну, хтось захоплюється трендом квадробінгу, а Тіна шаленіє і смакує своє самовираження. Втім, я не розумію, чому саме цей альбом охрестили лірикою, коли там несеться якась повна подушка юшка-попелюшка.
Википів мій розум, неначе юшка, і без тебе змокне моя подушка. Бігають мурашки, капають сльозинки, поїхала розумом попелюшка.
І така тотальна юшка означає лише те, якою би експериментально сміливою не хотіла здаватися нам Тіна, вона не готова сьогодні кардинально відмовлятися від музичного минулого, що особливо чутно на композиції «Що ти наробила». Написана не нею, але ця пісня наче камбек до першого студійного альбому «Show Me Your Love» та синглу «Вище хмаринок». Вище! Яка українізація, Нателла!
Выше облаков ночь. Мы с тобой начнем сначала. Ти заплела у свої коси.
Тому для мене альбом «Лірика» – це переплетіння минулого та майбутнього творчості Тіни Кароль, якою вона була та може бути. І цей пошук нових ліній звучання ще вона почала у далекому дві тисячі двадцять першому році із синглом «Скандал», де вперше діва Тіна Кароль постала у зухвалому образі.
Так, сьогодні російськомовний репертуар припадає на полицях пилюкою, але це ж не заважає видати версію скандалу два нуль, якою є композиція у альбомі «Лірика», «Сльозинки», «Попелюшки».
Забери мене, коли ходить сон, коли ходить сон про моїх вікон, не п'янить вино, хочу все одно бути там, де ти, а не соло.
Якщо говорити про ту ж концепцію сміливих проявів нової Тіни Кароль, то альбом взагалі можна розділити на два і пі, де «Адреналін», «Попелюшка», «Відчиняй, хлопчина» – це майбутня Тіна, а «Що ти наробила, нічка, дзвони» – це Тіна з минулого. Ось так. Шість виданих у вересні альбомів позаду. Було би файно ще визначити топ три кращих із них, хоча кожен вирізняється своєю оригінальністю. Ви обов'язково залишайте свій топ три нижче в коментарях, але сюди би я внесла інді-гурт «Село близнюків», експеримент від OTOY і третім ні десятий альбом «Океанів», ні «Лірика» від Тіни Кароль. Скоріш за все, через трек «Гість», хардбітовий альбом Дорофєєвої. Але вдячна кожному, хто невгамовно продовжує творити музику, тому що нові гурти сьогодні як ковток свіжого повітря. І музика взагалі певна терапія для кожного із нас. Тому я вдячна українським музикантам і вдячна кожному, хто підтримує цей розвиток. І дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Дякую за вашу увагу і підтримку. Обов'язково продовжуйте донатити на Збройні Сили. В описі під відео ви знайдете посилання на збір із дронами. В закріпленому коментарі теж є це посилання. Буду вдячна кожному за гривню, десять, двадцять, тридцять. Дякую кожному, хто продовжує підтримувати Збройні Сили. І разом ми крокуємо до закінчення війни.